Привіт, з вами Ден, але в крипті мене знають як Єрмакус. Якщо ти зайшов на цей канал, значить, у тебе вже був свій бій із крипторинком. Можливо, ти втомився від інфоциган, які кричать постійно про альтсезони, X100 і вічні лонги. Ми це тут не продаємо і не рекламуємо. Я в крипті з 19-го року, канал веду з 22-го. Тоді ми починали темки-схемки, а в трейдинг і в крипту більш глибоко почав залазити з 23-го року. Я не жену стадо в лонги, я не маю любові до постійних обіцянок пустих. Я показую те, що є насправді. Коли біток коштував 120 плюс, я прямо сказав: не купуйте. Ми на хаях, мені писали, ти нічого не шариш. І що по факту ми полетіли на 80к. Коли ринок пробивав 100, я попереджав, падаємо глибше. Падали всі, хто лонгував. Шортили там, де треба було лонгувати, і лонгували там, де треба було шортити. А прогнози в каналі відпрацьовували. І це можна спокійно перевірити, передививши ці огляди. Мій канал багато хто називає другим шансом. Сюди приходять ті, хто вже опікся, але не готовий здаватися. Тут ти знайдеш реальність, а не фантазії. Що ти отримаєш тут? Чесну аналітику, логіку рухів, а не мантри про альтсезон вже завтра, огляди, які допомагають не втрачати гроші. І головне – розуміння ринку без рожевих окулярів. Це канал Crypto SHABLYA. І моє завдання тут одне – дати тобі зброю, яка допоможе вижити в цьому світі криптовалют. Якщо хочеш бачити ринок таким, як він є, залишайся. Ласкаво просимо. Посилання в шапці профілі, і в каналі є всього один пост, який закріплений. Там є загальна вся інформація, хто я, що я, що пропонує канал, що можна придбати, що можна дізнатися. Все абсолютно є там. Здоровий пост, лонгрід, але дуже рекомендую перед тим, як починати ознайомлюватись, розібратися саме в ньому. Ну і погнали!